Один із найбагатших людей світу Джефф Безос має намір зупинити вирубування лісів і повернути родючість ґрунту в Африці. Грандіозний проєкт включає відновлення земель на площі 100 мільйонів гектарів.
Africa is a place where 60% of the soil has been degraded.
60% ґрунту в Африці деградувало. Під відновленням ми маємо на увазі дуже просту ідею, тобто садити більше дерев, кущів і сільськогосподарських культур, щоб вони за допомогою магії фотосинтезу очищали повітря від вуглекислого газу.
And so by restoration, what we mean is a very simple idea. It is taking carbon up there in the atmosphere where it's causing a lot of trouble, is bringing it down to earth through the magic of photosynthesis into trees and bushes and crops and soil, where it brings, better incomes for farmers.
Фермери більше зароблятимуть, з'явиться більше харчів, ґрунт стане родючішим, а люди здоровішими.
Проєкт здійснюватимуть сім партнерських організацій. Екологічний фонд Безоса виділить на нього понад 5 мільйонів доларів. Ще 5 мільйонів доларів підуть на те, щоб висадити 35 мільйонів дерев у Кенії, Мозамбіку та на Мадагаскарі. Країни Африки постійно потерпають через екстремальні погодні умови. Десь роками триває посуха, тоді як інші райони затоплюють повені.